Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Сьогодні пропоную вам загальний розклад на тему, е, чи зустрінете ви до кінця цього року людину для серйозних стосунків, або, можливо, для тих, у кого вже є серйозні стосунки, і ви б хотіли, щоб вони перейшли на якийсь новий рівень, тобто на більш якісніший рівень. Давайте подивимося, чи це можливо взагалі до кінця цього року і що вам для цього потрібно. Отже, подумайте подумки про це бажання, про цей намір, якщо ви справді цього прагнете. Хто прагне зустріти людину для серйозних стосунків, а хто прагне покращити якість наявних стосунків, згадуйте це. І обирайте варіант, який вам більше відкликається. Отже, перший варіант, другий варіант. Так. Для тих, хто обрав перший варіант, що для вас тут карти приготували? Ой, ну слухайте, якщо ви визначитеся, що ви справді хочете, що ви, от це ваше істинне бажання, що це ваш істинний намір, ви визначите свої основні, знаєте, ніби намалюєте портрет кандидата для себе, бо ви можете знаходитись певний період часу вже довго в тому самому стані, тобто у нас тут карта повішена, вона говорить про те, що а чи справді вам треба оці відносини, або чи справді вам треба покращувати якість відносин? Можливо, вас і так все влаштовує, тобто у вас є всі шанси, що до кінця цього року ви справді досягнете цього результату. Тільки питання, чи вам це потрібно, чи ви все-таки знаходитесь ще в якомусь внутрішньому пошуку, можливо, малюєте портрет цієї людини, можливо, досліджуєте себе, вивчаєте себе, свої потреби, що б ви хотіли віддавати в стосунках, або що б ви хотіли отримувати в цих стосунках. Але ймовірність до кінця року дуже велика, що ваш, ну, якщо ви визначитесь, звичайно, що вам це справді потрібно, якщо ви це оберете, поставите собі намір, ймовірність є, що якість ваших стосунків, в кого вони наявні, покращаться, а в кого їх немає, вони будуть мати шанс на те, що з'являться. Тобто, можливо, якийсь розвиток і, можливо, що в вашій, в вашому житті все-таки появиться людина для стабільних відносин, з якою ви відчуєте стабільність і оту відчуття якоїсь такої, знаєте, взаємопідтримки і взаємоопори.
Так, другий варіант, хто обрав? Дивимось, що по другому варіанту. Так, ну по другому варіанту в нас також тут показують, що потрібно прикладати зусиль для цього, щоб це трапилося. Загалом ви вже знаходитесь зараз на етапі трансформації, тобто ця трансформація може бути для вас як особистісна, так і у вас можуть, наприклад, проходити по цьому етап завершення якихось стосунків, куди зараз, можливо, направлена ваша увага, куди ваша енергія направлена. Тобто щось завершилося, і вам потрібно проявляти, можливо, більше проявляти до партнера, віддавати. Тобто, коли люди з'являються, ви е, проявляєтесь до них не тільки брати, а ще віддавати, для того, щоб створити більш якісні стосунки е, і, або взагалі їх створити. І якщо справді ви готові після тієї трансформації, яка от у вас е, на даний момент може відбуватися, або, можливо, ще відбудеться через деякий період часу, вам потрібно буде прикладати зусиль для того, щоб більш е, вже, скажімо так, інші стосунки не повторювалися, наприклад, якісь попередні ваші помилки, чи, можливо, не те, що помилки, а якийсь такий сценарій, який вже не працює. Тобто він вже себе віджив, він вже певну роль в вашому житті відіграв і все. І так, як раніше, ви вже не хочете, а як далі ви не знаєте. Але шанс у вас також є для тих, хто обрав другий варіант. Просто більше не тільки от вам кажуть брати, а ще віддавати. Діліться з партнером, діліться всім своїми емоціями, думками, діліться своєю добротою, любов'ю. І це обов'язково до вас прийде. Тому кому відкликається, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. І всім бажаю кохання. Па-па!